Попри всі буремні та тривожні події в Україні, життя все одно дарує дивовижні та радісні моменти. У Житомирі в обласному перинатальному центрі народилася вже друга трійня за поточний рік. Нині у відділенні інтенсивної терапії новонароджених семеро немовлят, дві двійні і трійня. Немовлята, запевняють медики, у надійних руках, адже раніше лікарям доводилось виходжувати і більш недоношених малят вагою до одного кілограма. Наразі мама та немовлята знаходяться під пильним наглядом лікарів.
Дітки народились недоношеними на тридцять другому тижні вагітності шляхом кесарського розтину, тому що у мами були акушерські проблеми, у мами почалось відшарування плаценти. І, звісно, вони були дуже ослаблені, вони зразу попали в реанімацію всі втрьох. Декілька днів вони були в реанімації новонароджених, вони були на, двоє були на неінвазивній вентиляції і одна дитинка була на штучній вентиляції легень. На жаль, так сталося, що у діток є, були ознаки внутрішньоутробної пневмонії. Вони отримали лікування, їх трохи роздихали легені. На сьогоднішній день вони всі стабільні. Я забирала їх по одному.
Жителька села Тишів Малинського району народила двох дівчаток та хлопчика. Вдома на матусю з малюками чекає ще дворічний братик. Нині породілля та трійня знаходяться у спеціально облаштованій палаті, котра призначена для мам, які народжують одразу кілька малюків. Лікарі заспокоюють, як тільки малята наберуть вагу в два кілограми і матимуть стабільний стан, їх випишуть додому.
Вони ще отримують лікування, тому що вони ще зовсім маленькі. Вони ще самостійно не їдять, вони ще не готові їсти самостійно, вони годуються через зонд, але вони годуються маминим молочком і потихеньку набирають вагу. Стан їх на сьогоднішній день ближче до середньої важкості. Звісно, що ознаки запального процесу є, вони так швидко, безумовно, не уйдуть, але на сьогоднішній день вони стабільні. Вони прибавляють потихеньку у вазі, вони поводять дуже прилічно себе. Да, тихенько.
Мама трійнят розповідає, що сама була шокована такою новиною. Одначе вона народилася у великій родині, тому готова до виховання діток. Щасливі батьки вже дали імена новонародженим немовлятам – Рината, Святослав та Олеся.
Ні. Не, ну як? Не, не шок.
Ну, а взагалі ви раді?
Звісно. Таких три маленьких карапузика. На першому УЗІ показали тройня. Ну, ще врач робив УЗІ, каже, поздравляю вас двойня. Каже, ні, стійте, стійте, каже, тройня. Він ще поки знайшов, як його записати, то, звісно, важко. Тут е, з одним можна не справитися, а тут три. Вони будемо справлятися.
Одразу ж після народження матусю привітав заступник губернатора Геннадій Дмитренко. Мамі побажали витримки і сліз від щастя. Фахівці кажуть, що роблять усе можливе для немовлят завдяки злагодженій співпраці медиків різних рівнів. Тому вагітні завжди вчасно отримують фахову допомогу. Яна Черпицька, Олександр Зущик, телеканал ес ка.